Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, третю неділю після Святої П'ятидесятниці ми читаємо Святе Євангеліє, в якому Господь Бог закликає кожного з нас. Шукайте перш за все Царства Небесного, а все інше прикладеться вам. Не думайте, що вам їсти, що одягатися. Слухаючи такі слова, можна засумніватися. І чисто логічно, з матеріальної точки зору, ми думаємо собі, як так? Хіба нам не треба сьогодні їсти, погодувати дитину свою? Ну добре, ми не будемо думати про те, що одітися самому, але кожного ранку ми подумаємо про те, у що одіти свою дитину. І більше того, сьогодні ці важкі хвилини випробувань нашої України, коли наша земля заливається кров'ю людською, ми думаємо про наших воїнів і розуміємо, що треба зброя їм, і треба нагодувати воїна, щоб він міцно тримав зброю у руках своїх. Але якщо добре вчитатися в слова, Бог не каже, що нам не треба одягу, що нам не треба їди і всього іншого. Він ставить пріоритети нам, християнам. Перш за все, важливіше від зброї, від одягу чи того, що ми їмо, Царство Небесне. Духовне перше, матеріальне другорядне. Перші дні війни були люди, які говорили, да для чого потрібна та молитва? Краще б зброю воїнам дали. І тоді тим людям я відповів, а ви запитайте воїнів, тут в тилу балакати – це одне. Воїни із фронту телефонують, приїжджають і закликають. Не забувайте молитися про нас. Моліться, бо саме там, на грані життя і смерті, вони яскраво відчувають серцем і душею, що розуміють, що перше – це духовний захист.
Перше, що ми повинні шукати в цьому житті, духовного захисту і Царства Небесного. І сьогодні в день святих Петра і Павла ми маємо приклад того. Апостол Петро був рибалкою, мав свого човна і свої сіті, заробляв на хліб, ловлячи рибу. І за покликом Господа нашого Ісуса Христа він покинув усе. Він пішов за Богом і отримав більше, ніж просто хліб насушний. І став більше, як рибалкою. Він став ловцем душ людських, каменем, на якому сьогодні побудована Церква Христова. Апостол Павло був великим богословом. Він навчався у великих, високих духовних закладах, мав перспективу розвитку кар'єрного у цьому житті. Але за покликом, а Бог його кликав не один раз, за покликом Бога він пішов за Богом і отримав від Бога більше, ніж просто кар'єрний зріст життєвий. Він став апостолом, апостолом Церкви Христової, духовною опорою кожного з нас. В цьому житті ми маємо багато прикладів. І кожного з нас кличе Бог іти за ним. Але у кожного своя дорога. Є дорога воїна. Він не повинен покидати зброю і залишати фронт. Його дорога, Христова дорога там, на нулі, на передовій. Є поклик священицький, і священник повинен тримати хрест у руках і вести за собою людей і воїнів. І якщо ми поміняємося з воїном, то не буде толку з мене там на фронті, і не буде толку з того воїна тут у храмі. Це просто яскравий приклад у того, що кожного з нас свій шлях, своя дорога іти за Богом.
І в цьому ми повинні віддаватися повністю, розуміючи, що духовне перше, духовне головне. І тоді Господь докладе нам і матеріальне. Священнику хліб насушний, воїну перемогу і всім нам Царство Небесне і Боже благословлення, щоби тут на землі ми жили безбідно і в світі духовному отримали всі багатства духовні. Ще й ще раз закликаю вас, вдумайтеся в ці слова. Ідіть за Богом, шукаючи перш за все Царства Небесного, і я запевняю вас, все решту докладеться вам. Боже благословлення на всіх вас.